А це всім доброго дня, гарного перегляду. Починається казка. Прошу TikTok пропустити це відео. Це, певно, має війти в історію якусь. Ті всі коні, які тут стоять, будуть запряжені до тої карети. Так що любуємося, народ, разом. Лайкаємо, будь ласка. Щоб це відео залетіло якнайбільше на TikTok. TikTok порвало. Оце до цієї карети це все запрягається. Ведеться другий. Ведуть четвертого коня у другу пару. Четвертий кінь в другу пару, хлопці, це, бляха, це інтерес. Я ще такого не бачив, тільки на Тіктоці. Або, бляха, в Ютубі, я вже раз говорив, але це словами не передати цієї краси. Скільки це потрібно людей, щоб це запрягти. Це я відео вирізаю кусочками, знімаю, скільки це роботи потрібно і часу, щоб запрягти ці всі коні. Так що ми ще сьогодні попробуємо на тому проїхатися, народ, і це буде убойне відео. Ну, упряж тут сильна, коні тут доглянуті. Тут все, хлопці, на висоті такі, що, кажу, я таке бачив в кінах, десь на якісь відео, я кажу, я вже говорю це не перший раз, але це дуже-дуже-дуже гарно. І тут йде, хлопці, п'ятий кінь. П'ятий кінь. А тут вже йде шостий кінь. Це вже буде, називається, для третя пара.
Третя пара. Ще лишилося чотири. Я кажу, що ми вже, я тут стою, не знаю скільки часу, десь хвилин 20, як це все впрягається. Ну нічого. Обіцяв чоловік, що провезе. Награємо фільмик, бляха, на тіктока на десятці. Це, ну, цей чоловік, якщо я з ним говорив, це він робить ті всі заводи, як в них називається. І наступний рік буде 7 червня біля Кракова. Такий самий з'їзд. Біля Кракова буде 7 червня. Кого буде цікавити. Цього року вже не буде нічого, буде тільки скачки. А цей чоловік це організовує, цей пан, що тримає цього коня. А це властитель, власник. Я тільки що з ним говорив, ну, скоріше ще говорив, казав, що буде можливість провестися на цих конях і зробити відео на TikTok. Ну, це мрія моя, бля. Бути коло таких коней і не провестися, це, хлопці, це щось з чимось. Це сьомого коня привели, а це вже восьмий. Це маємо вже четверта пара. Доходить діло до завершення з п'яти пар, з 10 коней. Народ, це я вам кажу, це словами не передати. Коні в цього чоловіка дорогі, бляха, я говорив з хлопцями, з людьми, вони сказали від 70 тисяч євро і до 100 тисяч євро. Це все Голландія. З кіньми люди працюють, вивозять сюди на всякі виставки, вистави, на це все. Тут все серйозно. І це все огера. Огера, нема ні одного коника чи кобилки. Все огера. І це ведуть дев'ятого коня. Чоловік працює теж, чоловік сам з України. Веде дев'ятого коня. Перший.
Tego prawego weź. Prawego pociąg w prawo, bo się wącha.
Це дев'ятий коник з остатньої пари, п'ятої.
Jeszcze Miro go pociąg. Stój tu, chodź. Chodź tu, chodź. Stój, stój, stój.
Co to tak nie pasuje?
І це ведуть 10-го коня. Останнього.
Dobrze, tylko
З п'ятої пари.
Pociąg w prawo.
Це маємо 5 пар гонорових.